Вітаю! Хочу представити нашу інтеграцію Хорошоп і Бітрікс двадцять чотири для передачі замовлень з Хорошопа в Бітрікс двадцять чотири. Давайте спочатку встановимо. Переходимо на блок встановлення. Так, копіюємо наш портал і вставляємо його сюди. Так, пишемо, приймаємо всі угоди і натискаємо Install. Відкриваємо портал. Активуємо нашу ліцензію. Тут дуже важливо ввести свій реальний email, тому що на email приходить ліцензійний ключ, який тільки один можливий для активації на даному порталі. От, тому реальний введіть, оскільки це тестовий мій портал, я просто ввожу будь-який ключ, будь-який email, тобто мені, в принципі, тут ключ не важливий. Так. Проходить встановлення, і ви будете бачити, що плагін очікує полів. Щоб ці поля з'явилися, потрібно перейти на вкладку «Інтеграція». От, зв'язатися з нами для активації, тобто от любі контакти, пишете сюди і присилаєте нам повністю скопійовану от таку, от таке посилання. Протягом декілька годин ми його активуємо, і ви зможете зробити тестове замовлення, щоб появились тестові, щоб появились ваші поля. Можливо, коли вже будете дивитися відео, тут буде і кнопка активувати, але наразі через обмеження по ей пі ай ми не можемо цього зробити. Так, уявімо, що я зараз надішлю сам собі і через декілька годин активую.
A few moments later.
Так, ми прописали вебхук і зробили швидке замовлення. Ви можете зробити повне замовлення, щоб прийшло ще більше полів, ви їх могли розставити, але для тесту нам достатньо і цього. Наприклад, хай це буде ім'я, телефон і назва ліда. Так, цього достатньо. Нам потрібно зараз дочекатись, поки прийде ще одне замовлення, щоб просто переконатися, що все працює коректно. Дякую.
A few moments later.
І так, пройшло декілька годин. В принципі, тут багато вже реальних замовлень нападало. От давайте любе відкриємо. Видно, що передається, передаються дані. А, вот. Ми також можемо перейти в додаток ще раз і подивитися, що тут прийшло дуже, ну, якби більше полів. Тобто з реальних замовлень приходить ще більше полів. Ми перше ми робили просто швидке замовлення. Все, дякую.